Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пишуть, що як тільки Порошенка спробують арештувати, прикордонники випустять його за кордон. Попри наказ зелених мародерів, ситуація критична. Порошенко пробує врятувати своє майно, яке залишилося, всі рахунки та повністю все арештоване і готується конфіскація заморожених активів. Зеленський пішов ва-банк. Малюк та Буданов відмовились підписувати санкції РНБО. Буданов нібито звернувся до Порошенка та його команди за таємним посланням. Слідкуємо. Сам Порошенко говорить, отримав запрошення в етері американського телеканалу MSNBC прокоментувати телефонну розмову Трампа, Зеленського і Путіна, а також в наступ віце-президента Венса, заявив Порошенко. Натомість спершу говорили про дії президента Зеленського щодо мене, лідера опозиції. Сказав, що рішення про санкції неконституційне, незаконне та протиправне. Згідно з Конституцією та українським законодавством неможливо запроваджувати санкції проти громадян України, які зараз перебувають на її території. Подякував усім громадським активістам, українським правозахисникам, організаціям, які висловлювали абсолютно чіткий меседж. Це незаконно. Ми почули і послання віце-президента про те, що наші цінності повинні об'єднувати нас, а свобода і демократія, зокрема забезпечення вільних і демократичних виборів, мають викликати довіру народу та іноземних партнерів України. Одним із ключових факторів захисту українських інтересів є єдність всередині України. Це допомогло нам відкинути Росію від Києва, Херсона і Харкова у 2022 році. А зараз відбувається атака та єдність. Ці абсолютно безвідповідальні, незаконні та неконституційні кроки роблять Україну слабшою та руйнують єдність. Варто пам'ятати, що ворог у нас один і ім'я цього ворога Путін. У той же час рішення РНБО про санкції проти Порошенка на сайті президента відмінили, а самі санкції не дійсні, заявив адвокат колишнього президента Новіков. Текст рішення РНБО по введенню в дію санкцій було фальсифіковано на офіційному сайті президента України. Той текст, який було оприлюднено 13 лютого, ви бачите цю версію, це PDF. У ньому відразу зауважили, що принаймні три помилки, які можна назвати технічними, хоча вони суттєві. Буквально годину тому, без оголошення того, що президент якось виправив свій указ, чи без того, що РНБО збиралося, щоб виправити цю помилку, просто на сайті президента України з'явилася інша версія цього тексту за тим самим номером, за тою самою датою. Він датований 12 лютого цього року. Ми напевно знаємо, що РНБО не збиралося 13 лютого, не було окремого засідання, щоб виправити технічні або нетехнічні помилки у цьому першому рішенні. Тому ми впевнено стверджуємо, що у нас на очах відбувається фальсифікація, зазначив Новіков. Наразі влада перекрила допомогу армії. Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про санкції проти Петра Порошенка, лідера опозиції, засновника фонду Порошенка, який з перших днів війни стоїть пліч-о-пліч із захисниками України. Це не про політичний тиск, це удар по фронту, допомога, яку щодня військові отримують завдяки фонду Порошенка та команді «Європейська солідарність», тепер опинилася під загрозою. Перекрити вашу допомогу армії – це підготовка країни до капітуляції. Без допомоги вашого фонду і вашої особистої участі буде вкрай важко тримати фронт, прокоментував ситуацію волонтер, голова фракції Європейська солідарність у Харківській міській раді Олег Абрамічев. Чи не цього хочуть ті, хто мріє про ослаблення української оборони? У нас в країні величезна кількість небайдужих, які стоять за правду, які вимагають справедливості, які точно роблять кроки для того, щоб зміцнити єдність як ключовий фактор нездачі нашої держави. Про це заявив Петро Порошенко в залі парламенту. Далі мовою оригіналу.
Петро Олексійович розповідає, що якому він настрої. Він боєць, все добре. Ви говорите про ту підтримку, яку військові надають, так?
І підтримка, яку дають військові, і підтримка, яку надають громадські активісти, і підтримка, яку надають ті діячі, думка яких для мене дуже-дуже важлива. І оце мільйони людей, які дивляться без перебільшення, мільйони людей, які дивляться мою заяву, стрім з Верховної Ради. Це означає, що у нас величезна кількість небайдужих, які стоять за правду, які вимагають справедливості, які точно роблять кроки для того, щоб зміцнити єдність як ключовий фактор нездачі нашої держави. І, чесно кажучи, ну, здавалося б, ці випробування проходити дуже-не дуже нелегко. Але такий рівень підтримки, такий рівень справедливості, причому від людей, які мене часто, густо, інколи справедливо, інколи ні, критикували, на сьогоднішній день їх підтримка, підтримка моїх прихильників, підтримка українців, підтримка патріотів, підтримка величезної купи друзів з-за кордону. Це значить, що ми багато речей робимо правильно. І я хочу просто скористатися цією можливістю. І я, і Микола, і Яночка, яка тут поруч,
І Іра, яка нас знімає.
і Іра, яка нас знімає.
<laughs>
Ми всі вам дуже-дуже вдячні. І не зупиняйтеся, не будьте байдужими, тому що це нас врятувало в 5-му році, це нас врятувало в 14-му році, це нас врятувало 24 лютого 22-го року. І я переконаний, Україна переможе, незважаючи на всі непрофесійні, ідіотські дії владної команди, яка розколює суспільство, яка руйнує єдність. Ми будемо тим цементом, який цю єдність буде скріплювати.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.